Всього п'ять тижнів нам знадобилось, щоб розібрати радянський ангар, лишивши тільки його металевий скелет. На зв'язку DEMONTAZHNIK, команда професійних розбираторів. З ціллю капітальної реновації замовник поставив наступну задачу: частково демонтувати старий ангар висотою двадцять один метр і площею тисяча сімсот метрів квадратних, збудований з бетонних плит і цегли, а залишити тільки металевий каркас, що служить основою. Робота поділялась на п'ять основних етапів. Розпочали з демонтажу покрівлі, яка складалась з плит перекриття розміром три на шість метрів і вагою близько чотирьох тонн кожна. Спочатку їх зачищали від подушки, що складалась з піску, керамзиту і рубероїду. Потім, діставшись до закладних, на яких вони тримались, їх відрізали і одна за одною автокраном спускали донизу. Наступним етапом був демонтаж бічних плит. Для цього, окрім автокрана, підключили автовишку. З її допомогою працівники діставались до таких самих петель, відрізали, кріпили стропи і спускали. Далі, використовуючи перфоратори і гідравлічні домкрати, розбирали з цегляною кладкою. Де була можливість, демонтували з підлоги, а для доступу до верхніх рівнів працювали з люльки автовишки. Те саме зі сходовим маршем. Розбивали стіни, знімали сходинки і демонтували плити, розташовані між поверхами. На завершальному етапі демонтажу була залучена спецтехніка у вигляді екскаваторів, фронтальних навантажувачів, оснащених гідромолотом, і самоскидами. З їх допомогою демонтували залишки стін і прибирали все будівельне сміття. Треба щось розібрати – звертайтесь.